Піднімаю і кидаю, дивіться, всі спливаються до приманки. Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От сьогодні знову вийшов на тверду воду. От є така от невеличка затока. І зараз в цій затоці я буду пробувати шукати окуня, окунчика, ну взагалі що вийде. Буду я пробувати на козу, бо можливо балансір і мотиля, звичайно. І зараз побачимо, що з цього вийде. Зараз буду роздовбувати ось цю місцину і пробувати тут когось піймати. Погнали дивитись. Друзі, класика. Перше будемо пробувати на мотиль. Загрівся я. Лід грубий. І починаємо з мотиля. Фух. Добре я загрівся. А для початку давайте вчеплю два мотиля, а там далі будемо підбирати. Ну, погнали. Тут не глибоко, мала глибина. О, дивіться, і зразу покльовка, здається, була. Чи мені показали, що це так вітер? Ну-ну. Опа. І дивіться, в першій лунці, перший закид. І от такий от рабенький. Не той, що я хотів би зловити. Але риба, як бачимо, є. Зараз будемо шукати щось більше.
Будемо зміщатися, пробувати. Десь туди ближче, далі. О, дивіться, і знов. Знов прижимає. Значить, його тут багато. Опа. Ага. Була покльовка. Значить, я так розумію, тут багато дрібного окуня. Зараз ми спробуємо знайти більшого. Якщо нам не вдасться, є в мене ще підводна камера з собою. Поставлю і будемо спостерігати на покльовки дрібного. Ну і заодно подивимося, може там більше є, але він просто хоче щось інше. Так, ну давайте пошукаємо по інших лунках. Оп. Давайте ось сюди ближче до середини. О, тут зразу видно і глибина більша. Ну, а тут ще трошки більша ямка. Так, і бачите, неактивно він реагує на мотиля. Хоча вроді такий ніби і непоганий окунь. Навіть не знаю, що це йому запропонувати. Давайте постукаємо по дну. Так, дивіться. Ніби підходить. Ого.
Ви бачите, не хоче. Так, давайте ще є в мене коза. Зараз буду пропонувати йому весь асортимент, що в мене є. А ні, дивіться, підходить якийсь один. Чи просто подивитися, чи хоче з'їсти. Давайте підіграю. Так. Ну, є в мене ще от така от козочка. Дивіться, підходить, дивиться і не хоче клювати. Подивився, зацінив і дивіться, непоганий окунь. Камера йому сподобалась. Ну, давайте спробую дати йому ще козу. Дивіться, на козу спливаються. Коза зацікавила. Дивіться, коза позбирала скільки окунів.
Так, бачили, козу не підходить, але щось не хоче клювати. Давайте знову попробуємо дати йому мотилів. А ну. Ай. Я взяв здалеку, прямо аж прилетів так до мотиля. Так, дивіться. За кінчик бере мотиля. Не можу його зацепити. На одного мотиля з'їв. А ну. Дивіться. Об'їв мотиля і все. Бачите, яка риба. Ну, давайте ще таки йому зараз трошки дам тих мотилів. Подивлюсь, що він буде з цим всім робити. О! Так, свіженькі пішли. Ви бачите, просто, просто об'їдай. Давайте спробую ще козу, бо не дуже він реагує на мотиля. О, дивіться, це вже гарний. Кращий окунь підійшов. Але, як бачите, не хоче він спокушатись ні на що. Ні на мотиля, ні на козу.
Ну, а ще в мене є, друзі, балансир. Давайте зараз ще дамо балансир йому, подивимося його реакцію. Ну і бачите, є тут і гарний окунь. Але клювати не хоче ніякий. Ну давайте попробуємо балансир. Будемо остаточно знати, що він хоче. Чи він не хоче нічого. Так, дивіться, окунь невеликий. Підходить просто подивитися, я щось собі думаю. От бачили, підійшов на мотиля. Клюнув я його балансиром трошки зацікавив. Точно балансир не його. Ну, зараз подивлюсь, що в мене в ящику ще є, то всі варіанти в мене вже закінчились. Дивіться, тільки опустив і зразу знову підходить окунець, але просто подивитися. Навіть не думаю він ближче підходити. Так, ну ще раз попробую. Без мотилку.
До безмутилки того разу підійшли трохи краще окуні. Дивіться, бачите, що цікавить окуня, коли піднімаєш приманку вище і просто кидаєш. І вони всі поспливалися в цей момент. Піднімаю і кидаю. Дивіться, всі спливаються до приманки. Один навіть попробував заковтнути, але заковтнув землю. Так, ну давайте ще раз так само. Так, і зараз так можна попробувати з мотилем. От, знайшов проводку, яка найбільше його цікавить. Підйом приманки і різко кидати. Так, давайте зараз попробуємо так само зробити з мотилем. Так, піднімаємо і кидаємо. І дивіться, як всі поспливалися. Але жоден клюнути не хоче. Давайте ще раз. Піднімаю і кидаю. І дивіться, зразу вся увага на мотиля. Ай. От. Методом експерименту вдалося знайти проводку, яка його зацікавила.
Був, друзі, ударчик, але пропустив я його, ну. Може таки він захоче клюнути. Опа! Є, друзі, дивіться. Є такий от непоганий окунець. Таки спокусився він на козу, як бачите. Без мотилка. Випускаю його, мені такий не потрібен. І буду пробувати зараз ще когось піймати. А ну, попробую ще постукати по дні. Може так хоч зреагує. Дивіться, як уважно дивиться. Просто стукаю по дні. Так, а ну. Дивіться, просто спостерігають. Не ризикують клюнути. Дивіться, як привернуло увагу їхню. Як піднімаю, зразу всі порозбігалися. <laughs> Бачили? Як завжди, підйом. І кидаю. І дивіться, спливається. Чого ж ти клювати не хочеш, а? Певно, що відчуває, як мормишка падає на дно і удар такий.
Так, один спробував з'їсти, але не вдало. Не то він щось там з'їв. Воно може ще раз спробує. Ну, друзі, бачили ви, що робиться під кригою. Не обов'язково, якщо риба не клюється, значить її там нема. Вона є. Але як бачите, підібрати для неї проводку, наживу не так то й просто. Я спробував на безмотилку і на мотиль, навіть на балансир, і в мене нічого не вдалося. Ну, кому відео було цікавим, корисним, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.